Наші технології рухаються вперед, ми йдемо разом з ними в ногу. Купили ось таку камеру, яка буде нам допомагати в тому, щоб спостерігати за нашими свинками. Особливо це нам буде хорошою поміччю на момент опоросів. Це буде заощаджувати час, це буде заощаджувати ресурс. Ось, тому що через камеру зможемо спостерігати. Коли розпочинається опорос, можна приїхати на господарство і вже включитися безпосередньо в самий процес опоросу. Так що вдосконалюємось. Для зручності ми вирізали таку досточку для того, щоб прикріпити саму камеру до неї, тому що верхній саморіз ось цей дуже незручно буде монтувати, тому ми робимо собі полегшення. Наживлюємо для зручності саморізи. Зробили ось таку імпровізовану досочку для того, щоб от сюди його отак зафіксувати, і щоб це було зручно нам і усе, щоб було видно. Ось наша камера практично змонтована. Залишається зараз ще блок живлення закріпити десь ось тут поруч. І ми зможемо вже її під'єднати і мати відеоогляд. Таким чином зараз закріпимо блок нашого живлення ближче до розетки для нашої зручності. Ось, щоб він завжди був тут поруч. Ось, закріпили. Ось сюди він зможе вмикатися. І наша камера буде працювати. Ось зараз ми причепимо такий стягель, який нам буде допомагати у тому, щоб підв'язати наші шнурочки, щоб вони не заважали нам. Ось таким чином, щоб лишнє нічого не гойдалося. Ось. Дуже зручно, дуже практично, дуже легко і надійно. Зараз ми пробуємо ввімкнути нашу камеру, дати для неї електрику. І вона зараз повинна прийти в дію. Ось перший блим. Зараз вона повинна повернутися, поворушитися. І ми зможемо за всім спостерігати. Ось вона провернулася.
System startup completed.
Ось ми увімкнули наш додаток в телефоні. І наша камера зараз показує нам хрячка. Якщо ми хочемо подивитися, що у нас робиться збоку, ми можемо повернути в сторону, можемо підняти догори, і ми можемо спостерігати, що робиться. І коли у нас пройде карантин, наші свинки вже покриті, вже закінчився їх карантин. Зараз ми будемо хряка відправляти в свою клітку. Свинки будуть у нас очікувати, проходити два контрольних виміри на порісність їхню.
І далі ми зможемо камерою собі подивитися ось наші станочки тут навпроти для опоросу. Кожна з свинок займе своє місце тут. І ми зможемо тоді більш детальніше за ними спостерігати і за кожною з них, в залежності від періоду їхнього опоросу. Так що і в будь-який момент з дому ми можемо подивитися, що відбувається з ними, як вони себе ведуть, чи все в них гаразд. Так що усі технології використовуємо для нашої зручності. Приїхали додому, вімкнули додаточок, доналаштували його, зробили ось тут 6 позицій, які можна за допомогою натискання подивитися, де що відбувається. Зараз ми бачимо хрячка, який відпочиває після того, як смачно поїв. Можемо, наприклад, натисканням на ось цю позицію побачити, що у нас на задній стороні нашого свинарника робиться. Він зараз автоматично включить нам от задній вхід. І так як там темно, без освітлення, включило інфрачервоний режим, тобто нічний режим. Так, можемо повернутися назад, побачити, що робить хрячок. Або подивитися, чим займаються свинки. На даний момент вони сплять, їх за цією перегородочкою просто не видно.